І так, сьогодні ми розблокуємо телевізор дві тисячі двадцять другого року Samsung дев'ятої серії. В принципі, дана процедура діє і на нижчі моделі двадцять, двадцять перший, двадцятий і так до п'ятнадцятого року воно підходить. Для початку нам доведеться скинути всі налаштування на заводські, тому що вони, коли вас вибиває, що цей телевізор недоступний в вашому регіоні, його потрібно повно-, повністю скинути, так як він вже считав, ай пі вашої країни. Можна скинути сам Smart Hub, можна скинути повністю всі налаштування телевізора. В цьому відео я показую, як повністю скинути, е, всі налаштування телевізора. Загальні, скинути, пароль стандартний, вводимо чотири нулі. І чекаємо, е, поки телевізор перезагрузиться. Е, в принципі, нічого складного, сервісний пульт потрібен лише для того, щоб змінити мову. Е, якщо це не принципіально, сервісний пульт взагалі не потрібен. Далі буде потрібно підмінити ай пі-адрес через, е, комп'ютер. Я думаю, це теж нічого складного. Е, тому на цьому відео даного етапу не буду показувати. Е, підміняємо ай пі на ноутбуці. І от я підключаюся вже до своєї мережі на ноутбуці. Вводимо пароль. Після того, як нас з'єднує з мережею, нам лише потрібно буде зайти в Apps, налаштування та похо-, погодитися з політик-, політикою конфіденційності. Довго процес іде, можливо, бути, можуть бути проблеми з інтернетом. Я, в принципі, роздаю, е, інтернет з мобільного телефону, а так як у нас зараз перебої світло, може бути, що інтернет дуже погано під, підгружає. Зараз, якщо у нас не з'єднає, і, в принципі, ви будете бачити, е, на майбутнє, якщо у вас така виникає помилка, це проблема з інтернетом, е, пробуйте або підключитися до іншого інтернету, або з іншого пристрою. Да, швидше за все, воно не підключить вже. Я зараз буду, е, підключатися до інтернету саме домашнього, а не мобільного, і продовжу етап. Да, ось бачимо, у нас помилка вибила. Підключаємося до домашнього інтернету. Це саме потрібно не телевізор, а ноутбук підключити до домашнього. Тому що от ми зараз перевіряємо інтернет, і він нам, е, з ноутбука на телевізор не дає Не подає сигнал. Ось бачимо. Пробуємо ще раз, сигналу немає. Зараз я підключаюся до домашнього. В принципі, повинно все. Ось. І в нас виникає віконце для погодження політики конфіденційності. Можна не вибирати країну. Для того, щоб вибрати країну, на пульті потрібно певні клавіші натиснути. Я, в принципі, погоджуюсь зі стандартною. Всі віджети, які нам потрібні для України, це Megogo, YouTube, інтернет-браузер, вони всі доступні практично на кожному регіоні. Це для тих, у кого немає звичайного кнопочного пульта, а користуються пультом указкою. Пульт указка або ж, можливо, Bluetooth пульт, там де мінімальна кількість клавіш. От нам вибило оновлення, ну, у нас найновіша версія. Входимо без входу в обліковий запис, обираємо антенну та погоджуємося. Якщо у когось виникли труднощі, в принципі, пишіть коментарі. Я думаю, зможу з цим питанням допомогти. Зараз ми заходимо, перевіряємо, чи все у нас працює. Підключаємося вже до своєї мережі, домашньої саме, не підміненої. Вводимо пароль та продовжуємо перевірку. Заходимо в Smart. І в нас вже доступне віконце Apps. От пішла загрузка стандартних віджитів. Це займе декілька, деякий час. Безмежно всім вдячний за підписку, лайк і будь-які коментарі для розвитку каналу. Всім дякую.